Ви мене зупинили, хочете мене відвести на В Л К, я стою на
Так я ж кажу, тоді
Вам потрібен згідно статті
обліку в Покровському
повістку
тридцять другої Закону України про національну поліцію для перевірки військових.
ер те це ка. Я щось порушив?
Так.
Що саме?
Військово-лікарську комісію не оновили.
Ви ж це, ви ж як це ви визначили, коли я проходив тут?
В базі оберіг.
по базі оберіг. Я про- пропоную вам.
Ні, ви мене можете зупинити згідно тридцять другої статті, коли я є, коли є, коли є підстави вважати, що я скоїв якесь адміністративне або уголовне правопорушення.
Перевірка військово-облікових документів для уповноваженої особи. Так. Це адміністративне правопорушення.
Ви це дізнались після того, як я дав цьому, цій людині свої контактні дані. Ви сказали, що ви не будете нікуди мене вести, ви перевірите, чи я не в розшуку. Я не в розшуку.
Ви не оновили?
Ви не знаходитеся в розшуку, але у вас адміністративне правопорушення, ви не, ви, ви не оновили свого військово-облікового.
Можете надати свої документи?
Так, звісно. Будь ласка, якщо ви вже хочете знімати, давайте знімайте в цю сторону, тому що це критична інфраструктура. Я не знаю.
Добре. Знімати можна, тільки не можна знімати блокпости, я чув, і передавати інформацію.
А я вам кажу, як працівник поліції, що це критична інфраструктура. Якщо хочете знімати, ось дивіться, знімайте графіку.
А. Я не хочу знімати, я не хочу зупинятися, я не хочу, щоб мене найобували, а мене вже наїбали.
Я розумію, вас ніхто
Ви сказали, ви перевірите, чи я в розшуку.
Я...
Я сказав, ви перевірили, я в розшуку.
А я не хочу, щоб неадекватні
Вас було зупинено
Розшук,
люди, як ви зараз себе
згідно.
розшук, розшук,
поводите, блядь, тут стояли. Я вам виписую повістку, ви заявляєте до себе в
Вас
розшук,
Покровський.
ніхто не буде.
Почули?
розшук може бути тільки по уголовному справі.
Ви почули мене?
Розшук може бути тільки по уголовному справі. Я в розшуку по уголовній справі.
Т Ц К вас також може подавати в розшук, так само, як і поліція.
По, по якій справі?
Якщо ви явилися в Т Ц К, вам була повістка, ви втекли, також можете бути.
О, можна ваші документи ще раз?
Не можна. Які саме документи?
Е, можете документи у нього взяти і сфотографувати?
Представтесь, будь ласка. Ви також надавайте свої документи. Чому ви представтесь, будь ласка, мені все надаваєте.
Так, звісно. Так.
Чернишов Євгеній Костянтинович.
Будь ласка, ви зможете прочитати, і це буде чути на вашому відео. До чого цей конфуз?
Тобто, ще раз, поясніть мені, до повного ознайомлення.
Давай.
Солом'янський Т Ц К має справу зупиняти мене, коли я стою на обліку в іншому Т Ц К.
Ось відійдіть трішки в сторону.
І
Так, має, бо ви на нашій території були зупинені, вас перевірили.
в, в смислі був зупинений. Я, ну, я йду собі.
Я вас зупинив. Да, я вас зупинив як працівник поліції для перевірки військово-облікових документів.
Так що, я, я, я правильно розумію, потім мене зупинять в Солом'янському районі, я там також маю бути,
Ми вже в Солом'янському. Ні, ми в Солом'янському районі.
Ні, вас оновлять В Л К по базі.
потім в Святошинському.
Вас можуть також зупинити працівник поліції.
Якщо ви оновите...
І це буде безконечно. Тобто це така процедура заїбать чоловіка, чи для чого це?
До... Ви задаєте питання, чи ви йобуєте просто мозги?
Ні, я як
Я вам намагаюсь відповісти, ви перебиваєте, блядь. Я вам відповідаю.
Чому ви, чому ви виражаєтесь нецензурною лайкою? Ви хто взагалі?
Е, то тому що я вам показав документи.
Доброго дня, вам повідомили, що військовослужбовці знімати заборонено. Знімайте підлогу, будь ласка.
людина вас
Ні, можна. Лубінець сказав, що не те, що можна, а потрібно.
Поставте, поставте телефон в підлогу.
Потрібно. Я роблю це задля своєї безпеки. Буду знімати.
Що, я ж кажу, знімати підлогу.
Я вам поясню, у нас не
Ви
Чуєте?
оновлять В Л К.
військовослужбовець?
Я не
Ви чуєте мене?
Я вам
знаю, куди ви це лізете.
Ви військовослужбовець?
показав посвідчення.
Ви чуєте мене?
Так.
Ви де знаходитесь зараз?
Ви чуєте мене? Послухайте, знімайте
Не чую.
Будь не надо.
В смысле, а чому не, не надо?
Підлогу знімайте.
Не можна, закон за...
Я вас попереджаю, виконуйте мої законні
Не можна викладати.
Закон
вимоги, до
Згідно чого?
заборонено.
вас буде
На низ отаку,
Згідно чого?
застосована фізична сила на підставі статті
на низ.
А,
сорок четвертої.
На низ, я говорю, отаку.
фізична сила вже навіть буде.
Отак, знімайте підлогу. Я вас попередив втретє.
Е, хвилинку, вже, ви вже...
Підлогу знімайте, я вам сказав.
Ви хто?
Почули?
Ви хто?
Ви почули мене?
Ви хто? Ви хто?
Знімайте підлогу. Якщо ви за щось хвилюєтесь,
Представтесь. Дійсно, я хвилююсь. Меня пришли три чувака и прессуют меня. Конечно, я хвилююсь.
хто вас пресує?
Вы прессуете, вы дергаете мой телефон.
Я вам сказав підлогу. Підлогу знімайте.
Не хочу.
Тобі виписати повістку в твій Т Ц К, щоб ти прийшов, там оновив просто медичну комісію.
А ви хто? Що ви будете мені туди виписувати? Сам буду розбиратися, що мені делать. Я вільна людина в вільній країні.
Та ні.
Или ти хочеш, щоб я повоював, е, ви ж мене тянете для чого? Плана?
Вас ніхто не тягне.
Хотите меня куди? В Часів Яр или куди?
Вас ніхто не
А який часів я?
Ви хотите, щоб я повоював за вас или за що?
Піди в рекрутинговий центр. Ти ж мужик чи баба.
Та не надо мені це на понт брать, я це чув, сам ти баба, понял?
Я ж тобі не, не обзорис, я тобі все вдали сказав. Ти ж сам обрався, я ж тобі предложив добре, а ти обіжав.
Ні, зараз ти знімаєш підлогу, можна?
Ще раз, у мене не дев'ять життів, а одне. Я хочу ним розпоряджатися сам, я не кішка.
Все добре.
Я бачу, ви тут, у вас все хорошо, В Л К пройшли. Чого не на фронті?
В смислі?
Ну, на фронті ти?
Я, я ось там конечно. Я відпустку, я подивився, який відпустку.
А, а зараз? А как ты дембельнулся? Дембельнулся как? Говорят, оттуда ж нельзя выбраться, надо, замените нас все, говорят.
Виключ не знімай.
Та не хочу я знімати.
Ну, дивися, відпустка, я просто проходжу. Мені просто обідно, що
Який термін відпустки?
п'ятнадцять днів.
п'ятнадцять днів.
Дивись, я просто йшов.
Говорят, немає відпустки, не знаю.
Відпустки, то вам просто і псо російське.
Та не треба, що ви хочете? Та какое псо?
Так от, дивись.
Я вижу, прилетел чувак в маске и выбирает у меня телефон.
Тому що тобі нормально
Та це дивись.
Ты, не при, ты представился, скажи.
казали.
Ви сказали, не знімай.
Вы, ты представился.
Ви сказали, я сказав, підлогу, не знімай.
Ты представился. Ты можешь не представлять, вырывать у меня телефон.
Я сказав, я сказав, я сказав, я сказав, знімай підлогу.
Працівник поліції, хто це взагалі?
Це його колега,
В смысле
Знімай підлогу, зараз,
ми його прекрасно
запитаєте?
зараз, підлогу.
знаємо.
Чого він не представився?
Підлогу знімай.
Тому що ти неадекватно себе ведеш, до
Знімай підлогу.
Як неадекватно?
тебе таке ж відношення.
Почав, почав знімати, це неадекватно веду себе.
По- Попросили.
Ні, я ж тебе прошу по-нормальному.
Так, ну мало ли що ви просите?
Отак.
Що ти мене держиш?
Ну так, а чого ти
Тому що не потрібно,
Я в розшуку, що знаходжусь, що ти мене
очікуєш, якщо сам не нормально?
потрібно, не потрібно
дергаєш?
Ось так. Не ось так, а ось так.
залишати місце. Ви знаходитесь тут. Ваше пересування?
Ти що, мене затримав?
Ні.
Ти
Вас ви...
Вас, вас на даний момент,
мене затримав взагалі? Хто мене? Ти, ви мене затримали?
Я вас зупинив.
слухайте мене, ваше
У вас виявлено
На...
пересування обмежено.
адміністративне правопорушення.
До вас здійснюються превентивні заходи поліцейські.
Чому? На... Ти затримав мене. Що значить обмежив?
Тимчасово обмежив.
Що значить тимчасово? На який термін?
Ну, ну я зараз визначу, на який термін. Як, от, коли ми перевіримо вас, тоді і
Визначай швидше. Швидше визначай.
Повагою говори.
Та не хочу з повагою, этот чувак
закінчиться цей термін.
Він не чувак, він не чувак.
прилетів блядьков тут.
Це ти чувак, чуєш?
Хто ви такий взагалі? Хто ви такий взагалі? Ідіть собі.
Документи ваші пред'явіть.
В смысле?
Я ніхто, я солдат.
Це адекватніша людина, ніж ти, як мінімум.
Я вже пред'являв, що я по десять разів буду це робити.
Є відомість, так, записали?
Пішов би в армію захищати батьківщину.
Е, майже потрібно на коли?
Хто ви такий? Хто ти такий?
Семиденний строк там же ж зменшили повністю.
Семиденний строк.
Да. Протягом семи
Ну, це.
А що ти на коленке виписуєш, так от береш мені повістку?
днів вам потрібно буде виконати.
Я тобі показав, що маю на це право.
Що ви так спілкуєтесь?
Ну, це має уповноважена особа, вона має бути комендантом
Документ. Да.
Ти трошки з
підписана. Вона у
Да.
повагою говори з людьми.
тебе изначально вже шаблон заготовлений, чи що?
Хто комендант?
Вот комендант, во- вот Гайдак.
Прізвище коменданта. Він знає, що він підписав цю повістку?
Гайдак, да, знає. Бо він і передає нам ці бланки.
Гайдак. А хто це? Можеш ще? Покажи, хто ти. Я хочу прочитати, хто ти саме такий. Ти уповноважена людина, покажи мені в списку себе.
Вот тобі уповноважено.
Ти маєш бути уповноваженою людиною, щоб виписувати мені повістку.
Я тобі третій раз показав.
Ти маєш бути в списку коменданта.
Він по закону, по закону
Цього тобі.
Ти маєш бути в списку коменданта, завіреною мокрою печаткою, а не ксерокопією.
уповноважений вже на все.
Давай, потримай, будь ласка.
Пока...
Без питань, давай оцю.
Працівник поліції.
Вот моя друга по місту Києву.
При чому тут це? Ти ніхто. Ти маєш бути в списку коменданта, особа, яка...
Молодець.
Все, друже, це, ну, недоречно те, що ти говориш.
Ні, це
Во,
Ти, ти
доречно.
вот.
Це доречно.
просто хочеш уникнути.
Перевірку військово-облікових документів.
Що потім сталося? Ні, ні.
Перевірили вас по базі «Оберіг». У вас виявлено адміністративне правопорушення.
Що я, що я в розшуку? Ви сказали, я перевірю, ви в розшуку чи ні? Я в розшуку?
Так, я вас перевіряв, перевіряв по базі І П Н.
Я в розшуку?
Ні, ви не знаходитесь в розшуку.
Я хочу вас вообще снять. Ви хто?
Перевірили вас по базі «Оберіг».
Ви поліцейський.
Вказано, що ви не проходили військово-лікарську
Знімаєш
Ти на службі?
комісію, це є
Ти знімаєш.
Ти військовий?
адмінправопорушення.
Я тебе хочу знімати. Ти самий головний тепер. Я на тебе буду заяву писати. Мені навіть немає претензій до цього, до цієї людини. А до тебе, що ти мене дергав тут, тицькав. За що? Я що, в мене немає ніяких прав?
Де проживає?
Ілі, ілі військовий стан дає тобі право це робити?
Так, Стрюков Євген Володимирович. Да, дає, не повіриш.
Що, тицькать мене і телефон виривати?
Якщо людина підозріла і неадекватно себе веде, да.
А в чому моя неадекватність? В тому, що я не розумію.
Перебивання, перебивання людей, е, де, де, декілька, е, декілька
Та ти взагалі не маєш тут бути, ти, ти не уповноважена особа.
Та вам сказали,
разів.
Його немає в списку коменданта, не уповноважена
що уповноважено.
Я тобі
ти особа.
Сказали, що уповноважено.
тільки що по- показав, що...
Покажи наказ коменданта.
Да показали вже все.
Я тобі показав?
Все вже показали.
Він має бути в переліку.
Все вже показали.
Давай я зніму, покажи,
Все вже показали.
Вот.
Все вже показали.
що написано.
Знімай оце. Знімай для адвоката. Знімай. Давай, от, на камеру. Щоб потім у тебе отмазок не було.
Так, але має бути ось такий наказ коменданта, в якому...
Це у, вип... Це у випадку, якщо по
Це хто вам таке сказав взагалі?
Та какая разница, хто мені
району.
Хто вам таке сказав?
сказав?
Це у
Це,
Я бачив, як він має
випадку.
це бред, це бред, це бред.
виглядати.
Це інформація, яка не відповідає дійсності.
Конечно, да, окей, окей.
Окей, от і все, розібрались.
Це у випадку, якщо по району. Я тобі показав по місту Києву.
Да,
З підпис його головуючої військової адміністрації.
Місце проживання ваше. Є те дані?
Рік народження.
місто Білицьке, вулиця
Рік, рік, е...
шістнадцяте нуль п'яте вісімдесят дев'яте.
Вознесенського, тридцять один дванадцять. Ця людина взагалі не представлялася. Вириває мене телефон, вигляд, виглядає як тітушня, тупо в масці.
шістнадцяте нуль п'яте вісімдесят дев'яте.
Чого він боїться, я не розумію. Людина на службі. Чого він боїться? Громадян України?
На вулиці вісім градусів, мені підходить, розумієш?
Та понятно, всі тут в масках. На кого не глянь, всі в масках. Цей мені виписує повістку на коленке тупо. Тупо на коленке, заповненою вже подписью. І говорить, я уповноважена особа. Наказ коменданта мені не надав, де він числиться як уповноважена особа. Говорить, у мене універсальний наказ. Я можу, що хочу. А комендант Бог.
Хотя это вообще не прерогатива коменданта. Он должен ограждение ставить. И блокпосты. У вас пересувний блокпост, я затриманий, я правильно розумію? Адвоката безкоштовного.
Тимчасово, тимчасово обмежений в праві на вільне пересування.
Поліцейський, надайте мені безкоштовного адвоката, якщо я затриманий.
Ви не затримані.
Скільки я буду ще тут знаходитись? По часу?
Ну, допоки вам винесу, ви випишуть повістку.
Вирок, вирок поки мені випише.
Повістку. Яку, ви- який вирок?
Ні, вирок.
Ви знаєте, що таке вирок?
Знаю. В вашем случае это вирок.
Що це? Що це таке вирок? Що таке вирок?
Ну, ты меня на смерть толкаешь.
Яким образом?
Ну, прямым.
Яким?
Самая прямая взаимосвязь.
Споживайте менше дезінформації, пропаганди.
Са- Да, да, я вижу, что ты, как ты ко мне подлетел, какая пропаганда.
Добре?
Я понял, что я никто.
Добре?
Раз ты можешь меня дергать, то ты вообще и ру- и руки свои совать.
Ні, я вам просто сказав. Я вам просто сказав, що вам не, не потрібно знімати.
Я нічого протиправного не робив і адекватно себе взагалі поводив.
Військово знімали. Військово знімали. Я вас попросив по-нормально, знімайте підлогу. Хай буде відеозйомка, але знімайте підлогу. Ви не відреагували на мою адекватне прохання.
Короче, Лубінець, уповноважений з прав людини, сказав, що не те, що можна, а треба.
Ви не...
Не те, що можна, а треба.
Ми не хочемо будемо далі направити це відео. От до цього ніхто не
Зараз ви будете його використовувати в своїх цілях, будете виставляти кудись, будуть писати гадості моїй сім'ї.
Та ви будете везде, конечно. Ви будете у адвоката на YouTube-каналі.
Мені це не потрібно, розумієте?
Конечно, так ти сам вибрав цей шлях.
Друже, я на цьому шляху, та, та раді Бога, будь, будь ким хочеш.
Будь менеджером, як я, і тобі не треба буде прятати лицо. А тобі...
Я вибрав цей шлях давним-давно, розумієш?
Так слава Богу, ну ти не на фронті, а мене туди толкаєш, це мене обурює.
Хто тебе толкає? Я особисто ніколи тебе не толкаю.
А хто мене толкає? А В Л К для чого? Посміятися прийти?
В Л К?
Да.
Для встановлення твого рівня спроможності.
А навіщо мені це? Я не хочу його знати. Я сам не хочу...
Ви зобов'язані
Слухай, слухай.
Меньше знаешь, краще спиш.
стосовно Конституції.
Я вообще все больные в Украине.
Да? Менше знаєш, краще спиш?
Так.
І що?
Да, я специально не анализы не сдаю, хочу, хочу умереть в неведении.
І, до, і, довго, і довго ти так плануєш?
Ну, умереть может, ну, в Україні така екологія. Боюся цього всього, не хочу знати навіть нічого. А ти мені говориш, я буду насильно. Перевірю тебе, говорить, на стан здоров'я насильно. Причому я це проходив вже десять разів. Навіщо це робити? Що, кіста е, неоперабельна загоїлась, чи що?
Так ти, ну, не носиш з собою документи, підтверджуючи сам.
Какие документы? Резерв плюс ношу. А вы кто? Ты лікар, щоб смотреть ті документи і читати їх, результати томографії?
Ну да.
Чи хто ти?
Ні, якщо б вони були б військово-облікові, де ви були виключені з обліку у зв'язку з хворобою, у зв'язку з хворобою, розпишеш.
Ладно, мені все одно. Ти даєш мені повістку? Якщо ні, затримуйте протокол затримання двох понятих.
Отримайте повістку, дойдіть.
Отут підпис.
Не буду підписувати нічого.
Без питань. Потім протокол складеться про відмову і ухилення від мобілізації. Окей. Ну.
Анатолій Гайдак, це хто?
Це комендант Солом'янського Т Ц К.
Комендант. Він підписав її вже?
Да?
Яким чином?
А тим, що нам підготовують підписки, він перевіряє, він видає.
Ще раз, він підписав пусті бланки, і ти туди вписав мою фамілію, правильно?
Я уповноважений виписувати. У зв'язку з цим
Він підписав пустий бланк, а ти туди заповнив мою фамілію.
Ви отримаєте свою повістку чи ні?
Скажіть, будь ласка,
отримав пізно, вже виписано на тобі, роби з нею, що хочеш.
як, яким чином вона... з- Ти Гайдак?
Ви отримаєте свою повістку чи ні?
Можеш робити, хоч викинути, у мене все вже є твої дані. Ні, от відмовишся, будеш в розшуку. Все, на. Хоч викини, мені по барабану. Що завгодно з нею робити.
А куди мені треба прибути?
Тут є адреса ось.
Джохара Дудаєва п'ять А.
п'ять А.
В смысле?
Там знаходиться поліклініка.
Так, там.
Або за своїм Т Ц К.
В смысле або? В смысле або?
А, приходь до себе ці, на цих, виписаних нашими, наш адрес.
Да. По, по повістка ви можете в будь-який Т Ц К прийти.
Хочеш, мо- можеш свою,
Там, де ви стоїте на обліку.
Беру повістку, а чекаємо на поліцію.
без, без черги. Добре, чекайте.
О, этот все ходит тут. Странный человек якийсь.
Що?
Дивний тут тільки ти, от серйозно.
Да не, нічого.
Хоч на камеру, не на камеру.
Да, да, та конечно, конечно. Конечно. Окей. Чекаємо на слідчо-оперативну групу, на вас заява, на вас також заява. Тут вас в наказі немає, ви якісь тут робите.
Добре, без питань.
Вам же ж показували документи, що наказі є.
Да, я напишу зараз на вас.
Що приїде патрульна поліція?
І в прокуратуру також.
Стрюков Євген Олегович.
Він також у нас є.
Да, да, сфотографирую.
Що ви робите? Ви на власний телефон фоткаєте щось?
Опустіть камеру, по-перше, ви опустіть камеру, я ще...
Ви на власний... Хто ви такий? Ви що, на власний телефон і на службовий щось фоткали?
Мужчина. Опустіть камеру, ще раз вам повторюю.
Не хочу. Тебя можна знімати? Ти ж працівник поліції.
Повторюю, повторюю ще раз, опустіть камеру.
Ти на власний телефон знімав мої облікові дані.
Біля мене, біля мене військовослужбовці.
Ти на власний телефон зняв мої облі- облікові дані.
Опустіть, я ще раз кажу. Я ваші облікові дані. Звідки ви знаєте, що це ваші?
В смысле, ти листик знімав тільки що з моєю фамі...
Які лісті?
прізвищем.
Звідки ви знаєте, що це з вашим прізвищем?
Питання до мене які? Я затриманий зараз.
Опустіть камеру, раз.
Я затриманий.
Ні, ви спокійно з- розмовляєте зі мною.
Які зараз процедура відбувається? Чого ви всі стоїте? Захистіть мої права.
Потім стоїть, ну, які вас, що ще вас,
Ви визвали патрульну.
Що зараз відбувається за процедура?
вам, ще раз, вам ще раз кажу, вас ущемляють права чим?
Да.
Чим?
Яка зараз відбувається процедура?
Я вас з вами спілкуюся.
Ви вказували тільки що, що ви визвали поліцію. Через сто два сказали, що зачекайте, поліція приїде.
Ну, ви- ми ж прийшли. Я питаюся, як, які питання на рахунок того, що вас ущемляють права?
Ми тут всі стоїмо із-за цього.
На рахунок чого? Покажіть мені.
Е, у мене є відео.
Яке?
Там, де людина видирає в мене телефон.
Ви знімали військовослужбовців?
Ні.
Ну от військовослужбовець зараз біля мене стоїть.
Він не військовослужбовець.
Там він військовослужбовець, працівник С В Т Ц К.
А що, не можна знімати?
Не можна, заборонено в Україні.
А якою статтею? Нормативно-правовий акт який? Да.
Нормативно-правовий акт, закон України.
Закон України?
Да, під час мобілізації. Постанова є.
Стаття в повній мірі.
В якій повній мірі?
Обзнайомлений законом в повній мірі.
Я вам ще раз кажу, ви зараз знаходитесь на режимному об'єкті.
Який саме?
Вокзал.
Метро?
Яке метро і вокзал, це є режимний вокзал.
От это ти со слідчо-оперативної групи такий виліз?
Які слідчі оперативної групи? Не, я не виліз, я спокійно з вами розмовляю.
Ти звідки взявся?
Я вам ще раз кажу, опустіть телефон.
Я на допомогу очікував, а ти прийшов рішала тут якийсь.
Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Я не рішала вам, ще раз кажу, опустіть телефон.
Хто ви такий? Навіщо? Знімати можна.
Заборонено.
Та можна.
Заборонено знімати критичні об'єкти.
Можна.
Критичні об'єкти заборонено.
Метро це...
Це критичний об'єкт. Що, що ви розказуєте? Влетить завтра сюди ракета, з вашого відео.
Що з вами? Що з вами?
За того, що... Е, е. Ша, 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 ша.
Бля, кто это вообще?
Ша.
Ще.
Ми не знаємо.
Ля, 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 вообще жесть. Чувака с кистой вообще прессуют пять человек. Я в шоке.
Хто вас пресує? Вас, вас тільки що вберегли.
Я в шоке, ебать, блядь. Да, мы в, Е- в Европу движемся.
Вас тільки що вберегли, щоб ви чуть не получили.
Это и по-европейски, блядь. Лучше тогда в Таежный союз.
Добре.
Лучше в Таежный союз, блядь.
Куда?
Лучше в Таежный союз, блядь, чем в Европу, блядь.
Який Таежний союз? Ви про що зараз розмовляєте?
Да какая разница?
Ні, ні.
То, как себя люди тут ведут, а вы стоите.
Вас фіксується, питаю ще раз, на що ви тільки що сказали?
Що таке то є?
Хто такий був, чого ти міри не приймав?
Я, я його відігнав від вас, які міри?
В смислі відігнав? Ста...
Ну.
Пиши на нього заяву.
Я не буду писати, мені нащо на нього заяву писати?
Так, а ну.
Заяву пиши на нього.
Нащо мені на нього писати заяву? Він мені нічого не зробив.
Опусти, що тобі кажуть.
А, можна так? Ви теж не будете нічого діяти?
На нього заяву писати не буду.
Ми відігнали цього громадянина від вас.
Зроби те, що тобі кажуть.
Я вже зробив.
Повторіть, будь ласка, те, що ви перед цим казали.
Ти зробив,
Який
Я вже зробив.
опусти телефон, швидко.
Это вообще треш.
Ви в режимному об'єкті.
В режимному в метро, в
Швидко.
Да. Біля метро, да.
метро.
Через тебе гинуть.
Що, як зараз відбувається процедура?
Да, от, от бачите, от, от такі люди.
Через тебе хлопці наші гинуть.
Я просто... Через мене. А не через нього.
Через тебе. Ні, через вас.
А, через мене. Понял.
Тому що вони
Ні, так ну от бабушка вам що говорить.
Ти В Л К пройшов?
Да, я пройшов.
А чого ти не на фронті?
Ну то що мені нема двадцяти семи. І двадцяти п'яти нема.
А, двадцять. А може... І що ти такий ото борзий такий?
Ну, і ще які питання. А я не борзий, я з вами спокійно стою.
Ти бачиш, що тут протиправні дії, ти нічого не робиш, ти працівник поліції.
Дивіться. Я вам ще раз кажу, вам скільки років, мужчина?
Ти працівник поліції.
Скільки вам років?
З якою метою цікавишся?
А вже, а вже працівник поліції. А перед цим ви мене на фронт відправляли.
Ти з якою метою цікавишся?
Вам скільки років, я запитую, мужчина?
Так, в смислі, працівники поліції перші повинні йти, ви силовики.
Я вам, зап... я вам запитую, вам скільки років?
Що ти сперечаєшся?
Та, та що хочу, то й роблю.
Ви до бабушки так не говоріть.
Ні, не хочеш, що ти ж на нашій землі будеш робити, що захочеш. Не будеш цього робити, бо наші хлопці гинуть.
Ви трошки якось... Що?
Ти мене можеш
За мене, да?
Знімайте, знімайте бабушку, да.
За мене наші хлопці гинуть.
сто разів, сто разів, вже через тебе гинуть,
Через мене.
Ну вам скільки років, мужчина?
через тебе.
З якою метою цікавишся?
І мій онук загинув.
Ну я, ви мені задаєте питання, скільки мені років, я задаю вам питання.
шістдесят третя стаття Конституції України, ну.
шістдесят третя, ну от іменно. І ви мені будете розказувати, що мені треба йти служити, а ви чого не йдете служити? Що, у вас кіста?
Да.
О, і ви через це не йдете служити, да?
Да. Да.
Ну, я вам розумію.
Неоперабельная.
Добре.
Ну, що далі?
Ну, я вам задаю питаю, що норм?
Норм, да?
Ну, що норм?
Пойдет?
А ви викиньте відео, хай послухайте, як ви розмовляєте, викиньте.
Сто процентів це буде.
Та я вже нічого не маю проти, ви викиньте відео.
Я бачив, що ти не, там прийшов якась тітушня тупа.
Яка тітушня?
Та ну та тітушня, вона до мене руки тут простягала, а ти нічого не зробив.
Ми відігнали, відігнали мужчину від вашого. Що нічого не зробив?
Я бачу, я розумію, що це не країна, ну...
А що це? Ви говоріть, говоріть, говоріть далі.
Як можна, у мене немає жодних демократичних прав.
Ні-ні, так це...
Людина, яка не уповноважена, видає мені повістку. Прибігає якась людина, яка не представляється, починає мене тикати, забир...
Я вам представився під відеокамеру.
фоткати на свій телефон мої документи, військово-облікові дані. Одна людина, маніпулюючи тим, що типу перевіримо, не в розшуку чи я, вида... каже, виясняється, я не в розшуку, окей. Виясняється, що я потрібен тепер В Л К пройти.
Немає у мене адміністративних правопорушень.
Є, є.
Не оновлене В Л К, це раз.
Ну.
Записано на твою же камеру, по-перше, військовослужбовець, по-друге, моє посвідчення одне.
Ви слідчо-оперативна група?
І по, ну,
Ні.
В смислі ні?
ні, зачекай, зачекай, записуєш. По,
За, слухайте.
Е, можете ще раз
е, ти записав на
Я
надати свої
камеру моє
фіксую все.
документи?
посвідчення раз.
Ні, я вам показував, у мене зафіксовано, що я вам показував мої.
По, записав,
Чого ти сфоткав на, мій, на свій телефон мої
Я не сфоткав.
записав посвідчення
Не
військово-облікові дані?
моє два.
сфоткав.
А що ти зробив?
Я ваші дані не фотографував, я не знаю, про що ви роз- зараз говорите.
Що ти зробив?
Я вам ще раз говорю, що я не знаю.
Тим рухом, що ти зробив?
Скажіть.
Заготовив?
У мене одне життя. Я вибір свій зробив не в військовому напрямку.
Та ніхто не робив військовому
Ну, то їдь
В
напрямку вибір.
звідси, да і все.
смислі ніхто не зробив. Куди їхати?
Ну, куди?
Через, через як ту річку?
Тиса.
Через Тису і куди завгодно.
А ти, ти реально був на фронті? Не, ти можеш сказати, не треба нічого показувати.
Та ні, він покаже.
Яке місто?
Я тобі, я тобі покажу.
Місто яке?
Вуглегірська ТЕС.
Вуглегірська ТЕС. Світлодарськ.
Донецька область.
Ну, знаємо таку.
Ні, ладно, тут, тут фіг розбереш.
Я на тій ТЕС проводив психофізіологічну експертизу. Я знаю, що це за підприємство.
Ну і що, до чого тут це питання?
Ну, повірю, що там він міг бути.
Ну до чого це питання? До чого це питання?
Ну, а, а чого ти зараз не там?
Тому що звільнився з тої бригади.
Ну.
Я зрозумів, в яку перейшов?
Сюди перейшов на службу на контракт.
Т Ц К? І як, вигідно?
А при чому тут вигідно?
Ну, а для чого ви мене зупинили?
Ні, при чому тут вигідно? На які ви питання провокаційні задаєте? До чого тут вигідно?
Я не розумію, хто ви взагалі такий.
Ви, ви запитуєте, ви запитуєте, скільки він зарплати получає?
Я з вами взагалі не хочу спілкуватись.
Вам за це питання цікаво?
Та мені багато питань цікаво. Для мене це вперше в житті.
Я вам ще раз питаю, вам цікаво?
Мене все цікаво.
Цікаво, ви скільки, скільки він зарплати получає, чи що?
Конечно, конечно. Я, вы меня должны чем-то мотивировать, у нас должен быть общественный договор.
А я, ми вас не повинні мотивувати, ми вам не відмовити.
Я должен либо захотеть туда, либо не захотеть.
Ви мене чуєте?
Вы не можете меня туда насильно.
Ви чуєте, а вас ніхто не заставляє. Вас туди ніхто не заставляє.
Насильно меня не можете. Вы мне должны предложить умови, чтобы я согласился.
Відмовився від громадянства.
Ви чуєте, вас ніхто не заставляє.
Відмовився від громадянства і
А є процедура така, а є така
Да, є.
отримання громадянства англійської України.
процедура. І виїхати також можна.
Да.
І виїхати також можна.
Іди в посольство, отримай, що тебе якась країна хоче
Конечно.
Так мені подобається ця країна, що
прийняти.
Ну, так, пожалуйста,
далі? Мені не
Ну тоді
захищайте.
подобаються такі, як ви, силовики, які мене
виконуй,
Треба
вместо себя.
тоді виконуй
захищати. Треба захищати.
Вот это мені не подобається.
зобов'язання.
Ви В Л К пройшли, ви, ти годен?
Виконуй зобов'язання.
Ти годен, кстати?
Ні.
Не годен уже.
Обмежено придатний по суті.
Ви годні?
Да, ну я ж вам обіцяю.
Чого ви не на фронті?
Мені скільки років, ви знаєте?
Та яка мені різниця?
Ну, от а вам скільки років?
Яка тобі різниця?
Ну, от і вам яка різниця, скільки мені і чого я не там.
І, і...
А чого ви не там? Ви не запитуєте.
Заява в прокуратуру зараз буде.
Я не... Та йдіть пишіть в прокуратуру.
Заява, конечно, будет. На тебя, на то, что ты снимал, на то, что ты не протиправним діям титушни не...
Йдіть пишіть. Да, пожалуйста.
Ну, ну, он, он стоит.
Конечно, конечно,
Кто это такой? Кто это с вами?
Образив діючого поліцейського,
конечно.
В В смысле?
образив Військову фіксація військового.
Он людина, вона до мене руки протягувала.
А, заяву
Це можна взагалі робити?
Ви чуєте? Ми так ми вас його оборонили.
Поліцейський, ви мене зупинили. Скажіть, будь ласка, можна взагалі це робити, що робила та людина?
Вас оборонили. Вас його відігнали від вас.
Скажіть, чого ви превентивні заходи, чого ви його не тягнете в
Хочете писати заяву, зараз приїдемо.
Ту людину
это?
Куди?
від вас відігнали.
В смысле відігнали?
Ну його забрали від вас.
А чого ви, а чого ви йому, ну, не, не видадите
Що?
Тому що становите більшу загрозу, ніж він.
повестку, не отвезете?
Та ви знімаєте критичний об'єкт.
Яким чином? Іду, іду,
Неадекватними діями.
Раз.
іду, іду просто. Я цим же загрозу для когось.
Куди ви йдете? Да, це загроза. Ми не знаємо, куди ваше відео піде далі.
Які... У вас всі неадекватні, а ви адекватні. Ты на коленке мне выписал п- повестку с подписью коменданта.
Да.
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 Да?
І?
Окей.
Ну що? Якщо є якісь питання, ви скажете в судових порядках, пишіть заяву, стійте, стой, пишіть заяву на вас всіх.
Не, я сейчас слідчу оперативну групу буду писати заяву на вас всіх. На тебя, на тебя, на тебя і на того не- не- невідому особу.
Пишіть всі. Добре.
Ця людина до мене руки простягала. Вона тупо підбіжала і почала мене бити, а це нічого не робить. А цей прибіжав, вообще знімає на свій телефон мої да- облікові дані військові.
Відігнав. Хорошо.
Это.
Да, да.
Не на службову камеру, не на боді-камеру.
Ви ще, ви ще, ви ще щось хочете? Ви ще щось хочете почути?
Да, конечно.
Вам вручено було повістку. Пожалуйста, ви, ви свободні, вас ніхто не затримує, ви вільні.
Ні, я чекаю слідчу оперативну групу.
Все, стійте, чекайте слідчу оперативну групу, до побачення.
Добре. Да, конечно. Весело, да? Можете встановити особу тої людини, яка до мене руки простягала?
Чекайте слідчу оперативну групу.
Протиправні дії.
Зараз підійде слідчо-оперативна група, ви визвали, телефонували на сто два, вказували свої дан- дані.
Чекайте слідчу оперативну групу і вам.
Зараз підійде слідчо-оперативна група і буде розбиратися.
Він тупо, ну, ви бачили, він підбіжав і мене ма- намагався побити.
Пошли, хай чекають слідчу оперативну групу і
Вони тупо ретируются. Набирают специально титушек вообще, они стоят, типа, прикидываются гражданскими, подбегают тут там что-то, их прям что-то тревожит так сильно, обурює, что люди просто идут на работу. Как ты мог, говорит, на работу идти, ты столько нарушил. В метро, говорит, зашел. У мене не дев'ять життів, а одне. Я хочу їм сам розпорягатися, як я хочу. Це мій вибір, ваш вибір силовиків такий, у мене інший. Це нормально. Якщо запропонуйте мені суспільний договір, скажіть, от іди, мотивируйте мене якось, заохотьте, а не силоміць мене тягніть. А еще кто-то будет подбегать и пиздить меня ни за что. А двое держать еще за руки, блядь. Это смешно. За це я повинен воювати. І умирать.
Ну, вона попросили опустити камеру в землю, не опустили, пішли окремо.
Та не, не потрібно це робити. Треба знімати і нужно знімати, щоб не було такого, щоб ви мене не відпиздили. Не знімаєш, он би мене відпиздил.
Знімай, знімай, знімай. Без питань, знімай, але тобі знімай тобі потім.
Ми ж в правовій державі, правильно живемо. Поліцейський стоїть, видить, як правопорушення. Ти ж кажеш, ну, я понял, більше, да, порушив, чим він. Пиздить людей можна, а ходить в метро нельзя.
Да, ти дійсно більше порушив. І образи, і фіксація.
Ну хорошо, ну так те саме роби, подавай на мене заяву, як там, притягай мене до відповідальності, якщо я порушив.
Ну, що ти хочеш? Це буде результатом твоєї заяви, да і все. Ну нащо мені подавати, морочитися?
Та, конечно, буде результатом. На тебе я також подам.
Ти по... Ти, по... ти подаси, ти приложиш відео, на якому сам же цим же відео і порушиш. Я не проти, подавай.
Окей, що я порушив?
Дізнаєшся.
Дишу тут в цій країні, чи що?
Ти дізнаєшся. Все. Я не хочу просто тобі пояснювати.
Ти військова людина, ти своє життя на алтарь положив війни. Я тобі платив податки.
Ну що, ще хтось був?